З нагоди Других днів європейської культури у Бердичеві, що проходять у рамках відзначення урочистостей Матері Божої Святого Скапулярія, на Бердичівщині вітали поважних гостей із Польщі, Литви, Хорватії, Франції та українських міст. Офіційна зустріч пройшла у фойє театру на Європейській.
22 роки поспіль в Бердичеві відбувалися дні польської культури, які були ініційовані польською громадою міста Бердичів та консульством Республіки Польща в Україні. За що висловлюю глибоку подяку та шану Генеральному консулу Республіки Польща у Вінниці. Щиро дякую друзям з Алітусу. Ви розширили нашу родину на ще одну країну – Литву. І великою мірою посприяли тому, що сьогодні відбуваються другі дні європейської культури в Бердичеві.
Нещодавно розпочалася процедура щодо вступу України до Європейського Союзу. І ми зробимо все можливе для того, щоб максимально швидко пройти цей період. Проведемо всі можливі реформи для того, щоб наблизити нашу державу до європейських систем і цінностей, і норм права, і рівня життя.
Дуже б хотілося, щоб наша з вами дружба співпала на мирний період часу, без повітряних тривог, без зриву ракет, без хвилювання за наших захисників.
Серед присутніх у залі представники Хорватії, Франції, польських міст Явора, Плонська, Ченстохови, литовського Алітуса, хорватської Марії Бистриці, а також гості з українських міст Золотоноші, Коростеня, Кременчука. У делегації від Хорватії хранитель санктуарію і мер міста Марія Бистриця та надзвичайний і повноважний посол Республіки Хорватія в Україні Аніца Джаміч.
Mi smo donijeli ne samo puno ljubavi i srce svoje danas ovamo,
Ми сьогодні привезли з собою не тільки багато любові, а й наше серце,
nego i iskustvo.
а також і наш досвід.
Генеральний консул Республіки Польща у Вінниці Дам'ян Цярцінський зазначив.
Ви як Бердичів, дійсно, як сказав пані посол, це місто європейське, пов'язане з європейською культурою.
У ході офіційної зустрічі міський голова Бердичева та бурмістер Явора Еміліан Бера підписали договір про подальшу співпрацю.
Наші вітання громаді Бердичева та Явора. Договір про подальшу співпрацю підписаний.
O, Przemysł. Witaję.
Окремі відзнаки за розвиток співпраці від міста Ченстохова отримали міський голова Сергій Орлюк, заступниця Олена Петрівська та радник міського голови Артур Іваненко.
На щастя, пані Олені, я вже вдруге вручаю відзнаку, так що вже певен досвід маю. Вітаю, пані Олено. Gratuluję.
А вже за кілька годин після офіційної частини та чаювання гостей запросили на концерт джазової музики у супроводі муніципального духового оркестру. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.